Вітаю на каналі Пасивний Дохід. Сьогодні рубрика «Інвестиції на п'ятсот». Як завжди, короткий аналіз мого портфелю, і потім я інвестую п'ятсот доларів в якусь компанію. Скажу чесно, мені вже починає набридати інвестувати з початку року, тому що з, е, з початку тижня акції ростуть, ростуть, а під кінець просто обрушуються. І ось вчора просто все червоне і, звичайно, мій портфель також впав, і ми можемо побачити, що ес енд пі, NASDAQ, біткоін, золото, срібло в якийсь момент все обрушилось, тому що на одну десятих не співпало значення щось там по статистиці в США. Да, отакий, коротше, час живемо. Минулого тижня мій портфель був сто п'ятнадцять тисяч вісімсот доларів, а цього тижня, тобто вчора, на вчора мій портфель був вісімнадцять сто. Ви, напевно, подумали, щось тут не сходиться. Якщо все падає, то, то звідки цей ріст? А насправді все просто, тому що можете самі проаналізувати, я нічого не обманюю. З початку року ми бачимо, що перетік капіталу з технологічного сектору в скучні акції, там комунальні, енергетика, фарма. І також сталося, що на вісімдесят відсотків мій портфель складається зі скучних акцій, які платять дивіденди. На жаль, у мене двадцять відсотків залишилося в акціях росту, але <laughs> ріст, звичайно, від'ємний, тому, напевно, потрібно було на сто відсотків переходити в дивідендні акції, але маємо, що маємо. Ладно, інвестуємо на п'ятсот доларів цього тижня, тому що моя ціль вийти на дві тисячі доларів пасивного доходу. Хоча поки не виходить, минулого місяця я заробив лише двісті сімдесят один долар дивідендами. А в минулому місяці за-, заплатили, е, шістсот сімдесят доларів. Ну, коротше, дивіденди такий мінус, що немає стабільності. То, то багато платять, то мало. Але ладно. Е, цього тижня я знову добавлю тютюнову компанію Universal. Е, чому? Тому що я вже інвестував в неї п'ятсот доларів і хочу збільшити до тисячі інвестицій, тому що, мені здається, п'ятсот доларів це якось несерйозно і мене просто напрягає, е, що така мала позиція і який в цьому взагалі сенс тоді. В принципі, це непогана компанія, вона зосереджена по всьому світу і їхній бізнес елементарний. Вони мають контракти з фермерами, фермери вирощують цю продукцію, вони її купують, переробляють і потім постачають, скажімо, іншим компаніям, які продають ці такі шкідливі продукти. Не буду довго про це говорити, тому що в мене вже є відео про цей Universal, я вже уні-, інвестував в цю компанію, десь там можете подивитися на каналі. А ще приємний факт, що вони т-, починають трохи диверсифікувати свій бізнес і, е, виробляють фрукти, овочі, різні там ам-, ароматизатори, соки.
Тому навіть коли тютюн загнеться, а я майже впевнений, що колись прийде такий момент, що е, попиту просто буде дуже мало, ну я надіюсь на це. Хоча поки хай краще цього не буде, тому що вони платять хороші дивіденди. Я інвестував в цю компанію десь по п'ятдесят чотири долари, потім вони виросли і думаю, о, і потім ці акції виросли, і я таки думаю, ну блін, вже немає сенсу інвестувати, тому що дохідність впала. Але е, після недавнього звіту акції впали, і тому е, не знаю, чи це розумно чи ні, але я вирішив ще інвестувати. Е, ну, чесно, я, я не знаю, наскільки це адекватна інвестиція, але в принципі, думаю, нормально. Якщо подивимося на загальний тренд, то в принципі акції так повільно, але повзуть вгору. Але головне, раді чого я їх купую, це заради дивідендів шість відсотків. Вони вже платять більше п'ятдесят років дивіденди, і я не думаю, що щось має змінитися. Якщо ми глянемо просто на сам бізнес, то в принципі все виглядає дуже позитивно. Це прибуткова компанія, дуже висока рентабельність, малий борг, великий вільний грошовий потік. Коротше, показники прям супер в компанії. І аналітики говорять, що в принципі акції мають вирости. І інший аналітичний ресурс, скажімо, також говорить про те, що ціна нижча справедливої вартості на вісімдесят дев'ять відсотків. Тому, ну, в принципі, в теорії акції мають вирости. Станеться це чи ні, не знаю, але я їх купую не для того, щоб там спекулювати чи продати через рік, через два. Я їх, в принципі, не планую продавати, напевно, ніколи. Я тримаю ніби така облігація. Я не думаю, що ця акція виросте, просто щоб вони платили мені до кінця життя, ну, не знаю, до ста п'ятдесяти років. Якщо вони будуть платити мені там дивіденди по шість відсотків і щороку трішки підвищувати їх, буде дуже добре. Але чесно, я не очікую ніякого сильного росту від цієї компанії і надію, що вона не впаде сильно, хоча може впасти ще трішки. Ми бачимо від того, що з останнього звіту акції трішки впали, дивідендна дохідність збільшилась. Тому зараз моя дохідність десь шість відсотків річних, хоча коефіцієнт виплат виріс, і це виглядає доволі таки тривожно і небезпечно. Але якщо ми подивимося на історію дивідендів, то ми бачимо ще до того часу, як я народився на цей світ, вони вже виплачували дивіденди, і з того часу вони їх підвищують. І головне, що вони пережили кризи дев'яностих років, двотисячних років криза доткомів, дві тисячі восьмого року криза в нерухомості, ковід пережили. І як ми бачимо, що компанія не зменшувала дивіденди, тому чисто теоретично вони не повинні зменшити дивіденди і в цей такий нестабільний час. Власне, тому я і в них інвестую трішки, щоб в портфелі збільшити таку частинку стабільних акцій.
Отже, в мене було десять акцій, я додав ще десять, і зараз моя позиція трішки більше тисячі доларів. Середня ціна десь п'ятдесят три долари. Ось така історія, друзі. Скажу чесно, що зараз взагалі дуже важко щось аналізувати, тому що зараз падає майже все. І що, що можна аналізувати, коли із поганими компаніями падають і хороші компанії, тому що зникає ліквідність, на ринку дуже стресують всі. Тому реально зараз інвестувати складно. Хоча в мене досвід не дуже великий, там трішки більше трьох років лише. Але тим не менше, це один з таких самих напряжних періодів з точки зору інвестицій. Тому, якщо чесно, я б взагалі не маю бажання зараз інвестувати, я б зробив би паузу десь на місяць, можливо, навіть на півроку. Але я пообіцяв, що я буду кожного тижня інвестувати по п'ятсот доларів. Тому приходиться дотримувати своє слово, тому що я ніколи не обманюю, також в мене такі принципи. Тому дякую вам за перегляди і до нових зустрічей. Можете поставити ще лайки, написати якийсь комент під цим відео. Це дуже сильно мені допоможе і буде мотивувати мене далі продовжувати цей канал. До нових зустрічей!